Смертельно хворий, він зайшов у кімнату звукозапису, спираючись на паличку. Перемагаючи білі, незрозуміло як, але Фредді Мерк'юрі взяв висоту цих нот, залишивши нам прощальний маніфест Queen Show Must Go On. Заспівати Show Must Go On, шоу має тривати, це була посмішка в обличчя смерті. Вже на врученні нагород декількома місяцями раніше всім стало зрозуміло, що Фредді важко хворий. А коли Браян Мей, який писав цю пісню для і про самого Фредді, засумнівався, чи здатен він витягти цю мелодію, то Фредді, якому було важко навіть сидіти, зробив наступне.
He said, "Bring me the vodka." <laughs> He brought him the vodka and he pours himself a shot, knocks it down. Those are very, very high notes, for, even for Freddie.
Так легенда лишила всім нам прощальний подарунок, а на кліп вже сил та часу не було, тому його зібрали з архівних відео. Підписуйтесь, щоб не загубити.